Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо два види печива з одного тіста. Це шоколадне та кокосове. Вони такі смачні, але такі різні. Тож давайте пробувати. Ось такі продукти нам знадобляться. В миску додаємо сто грамів вершкового масла кімнатної температури. Туди ж додаємо дрібку солі, цукрову пудру і змішуємо просто ложкою або лопаткою до однорідності. Перемішавши масло з цукровою пудрою, додаємо яйця. Можете скористатися міксером для перемішування яєць, а можете просто ложкою. Змішуємо яйця теж якмога однорідніше. Тепер додаємо розпушувач, сто шістдесят грамів борошна і знову перемішуємо просто ложечкою. Перемішавши, розділяємо візуально наше тісто навпіл ось так і одну половинку відкладаємо в іншу миску. Поділивши, в одну частину додаємо какао, а в іншу кокосову стружку. Змішуємо вміст однієї і другої нашої мисочки і відправляємо тісто в морозилку мінімум на одну годину, щоб воно було таке, що його можна брати в руки. Тісто наше схопилося вже таке, дивіться, тверде. Деко застеляємо пергаментом або силіконовим килимком. В окрему тарілочку насипаємо цукрову пудру. Відщіпуємо шматочок тіста, невеличкий. Катаємо кружечок такий розміром, як горішок. І обмакуємо добре-добре в цукровій пудрі, щоб повністю він був. Ось така у нас кулька. І потім просто викладаємо наші кульки на відстані одна від одної, тому що вони будуть збільшуватись, коли випікатися. Те саме робимо з білим тістом. Робимо кульку ось таку і обмакуємо її в цукровій пудрі гарненько. І відправляємо поруч з шоколадними. Коли все готово, відправляємо у духовку на двісті градусів на п'ятнадцять хвилин. Все, друзі, через п'ятнадцять хвилин виймаємо наше печиво. Все готове, ароматне, але одразу його не знімайте з пергаменту, хай трохи постоє. Дивіться, тому за рахунок того, що какао більш таке по складу схоже на борошно, то печиво з какао такі більш кругленькі.
Але смак неймовірний. Все, друзі, все готово, воно неймовірно смачне, неможливо визначити, яке з них найдобріше, це як дві половинки одного цілого, чорне та біле. Смачного!